Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Росіяни скинули на Гуляйполе два фаби. сімдесятисемирічна жінка отримала травму голови. Медики надали їй допомогу. Минулої доби окупанти понад пів тисячі разів вдарили по території нашого регіону. Запустили понад три сотні безпілотників. Тим часом поліцейські евакуювали з Пологівського району двох жінок.
Ворог здійснив одну ракетну атаку по Комишувасі. Надійшло двадцять вісім повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих будівель та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
Минулої доби ворог кілька десят разів штурмував позиції наших воїнів. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано одинадцять бойових зіткнень поблизу Полтавки та Малинівки.
На Оріхівському напрямку відбулось вісім бойових зіткнень. Противник намагався просунутись поблизу Плавнів, Степового та в напрямку Степногірська і Новоандріївки.
Сили оборони знищили ворожий танк разом з екіпажем на Запорізькому напрямку. За технікою, яка їздила в тилу, спостерігав БПЛА-розвідник. Він і коригував удари дронів «Камікадзе». Партизани здійснили успішну диверсію на залізниці біля тимчасово окупованого Мелітополя. Підпалили релейну шафу, яка керує рухом поїздів. Про це повідомляє телеграм-канал підпільників «Антисмерш». Тепер на паузі постачання боєприпасів, техніки та продовольства для російських військ, що ускладнює їхні дії на Запорізькому та Херсонському напрямках. Сьогодні вночі росіяни масово атакували Дніпропетровську область дронами «Камікадзе». П'ятьох людей поранило, їх госпіталізували. Били також з ер ес зе ве, кабів, артилерії та еф пі ві-дронів. На Нікопольщині поцілили по підприємству, церкві та зрешетили півтора десятки приватних будинків і п'ятиповерхівку.
Вночі ворог атакував Криворіжжя шахедами та КАБ. Поранено двоє людей – жінка та чоловік. Вони були доставлені до лікарні Кривого Рогу. Стан середньої тяжкості. У Нікопольському районі ворог обстріляв артилерію ер ес зе ве та еф пі ві-дронами Нікополь і Марганець. Постраждали троє людей – вісімнадцятирічна дівчина і чоловіки двадцяти шести та сорока п'яти років.
двадцять два влучання шахедів та поранені. Армія ер еф обстріляла Сумщину, били по селу Степанівка. Люди цілі, пошкоджені чотири багатоповерхові будинки та близько десяти приватних домоволодінь, а також відділення Укрпошти.
У Степанівці за ніч було двадцять два влучання. Люди живі, є значні пошкодження трьох будинків, вибито двісті вікон. Також пошкоджено близько сорока приватних будинків. Нині близько трьохсот людей потребують допомоги у будівельних матеріалах. Каналізація працює, світло є, води поки немає.
А у Краснопільській громаді через удар еф пі ві-дроном постраждала родина. У важкому стані з опіками чотирирічна дитина. Лікарі борються за її життя. Маму та бабусю також госпіталізували. Тим часом у Шостці, яку ворог тероризував в ніч на четверте жовтня, повністю відновили газопостачання і частково повернули світло. До цього місцеві готували їжу просто на вулиці.
Було знеструмлено місто Шостка, було відсутнє газопостачання. Наразі забезпечено сто відсотків енергопостачання з дотриманням відповідних графіків подачі електроенергії. Проводяться подальші роботи щодо відновлення та стабілізації енергосистеми. Забезпечене газопостачання, роботи тривають і найближчим часом буде забезпечено сто відсотків газопостачання.
Наразі тридцять три тисячі абонентів отримують газ в повному обсязі. Також газопостачальники повернули до навколишніх населених пунктів Богданки, Ображіївки, Ковтунова, Миронівки, Крупця та Шкірманівки. Водночас у селищі Вороніж подача газу відновиться після завершення ремонту на одному з пошкоджених газових об'єктів.
Окупанти вдарили дванадцятьма шахедами по товарному ешелону на перегоні Носівка-Ніжин. Пошкоджене залізничне полотно сполучення Ніжин-Київ. Перевезення наразі призупинені. Потяги з Києва тимчасово курсують до станції Носівка. Крім того, майже п'ять тисяч абонентів залишились без світла.
Також було влучання по одному з об'єктів енергосистеми міста. Внаслідок пошкодження відбулося аварійне відключення енергопостачання у деяких районах міста. Окрім того, руйнувань зазнала складська інфраструктура Укрзалізниці. Відбулася пожежа по всій площі даху.
За інформацією Укренерго, внаслідок обстрілів світла немає у споживачів у кількох областях. Найскладніша ситуація на Чернігівщині, де діють погодинні відключення. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Разом з тим компанія нагадує про заощадливе користування електроенергією, зокрема з сімнадцятої до двадцять другої години. Наконечники стріл, зуби мамонта, давня кераміка та посуд. Загалом понад сто сімдесят українських культурних цінностей викрадені росіянами, зокрема із музею «Кам'яна могила», що поблизу Мелітополя. Такі дані наводить Головне управління розвідки України. Росіяни викрали понад сто сорок артефактів під час нелегальних археологічних розкопок у Криму. А із Запорізької області нібито на тимчасову виставку вивезли кількадесят експонатів до музею Херсонес Таврійський.
Привласнюючи українську культуру та історію, Росія намагається стерти українську національну ідентичність, легалізувати агресію та окупацію. Документування злочинів – перший крок на шляху до встановлення справедливості та притягнення до відповідальності всіх причетних.
Назавжди тридцять дев'ять у Запоріжжі попрощалися із бійцем стрілецького батальйону поліції Олексієм Загребельним. Свою службу він розпочав майже двадцять років тому. Торік добровільно долучився до батальйону поліції особливого призначення, аби боронити Запорізьку область від окупантів. Ворожа атака обірвала життя правоохоронця. У нього залишилися тринадцятирічний син, дружина та батьки.
Олексій Віталійович пройшов гідний шлях поліцейського, воїна і справжнього чоловіка для своєї родини. Тому ми повинні зберегти і продовжити його життя в наших поступках, в наших спогадах, в наших думках і продовжити ті справи, які він не завершив.
Продавали алкоголь всупереч забороні. В одному із сіл Запорізької області правоохоронці спільно з військовою службою правопорядку викрили точку, де нелегально продавали оковиту. Там виявили близько дев'яноста літрів спиртних напоїв. Їх вилучили, на підприємця склали адмінпротокол. Йому загрожує від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень штрафу. У Запоріжжі троє підлітків погрожували літнім жінкам, що будуть у них стріляти. Відео побачили у телеграмі поліцейські. Згодом з'ясували, герої ролика – хлопці віком чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років. З ними та їхніми батьками провели профілактичну бесіду і склали протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей.
Поліція наполягає на необхідності контролювати дитяче дозвілля та стежити за тим, які речі потрапляють у поле зору чи до рук вашої дитини.
Вночі в одному з районів міста загорілась автівка. Рятувальники ліквідували займання. Як виявилось, загорівся моторний відсік Бе Ем Ве. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Причини пожежі з'ясовують. У Бородинському мікрорайоні Запоріжжя незабаром відкриється нова амбулаторія. Ремонт в приміщенні розпочали влітку. Нині роботи вже завершують. У клініці працюватимуть сімейні лікарі, стоматологія, невідкладна допомога та денний стаціонар. Більше знає Надія Пилипенко.
Від непрацюючої клініки до сучасної амбулаторії. У Бородінському мікрорайоні стару стоматологію реорганізували. Незабаром тут з'явиться відділення лікарні.
Впродовж довгого часу це місце було закинутим. Декілька років тому в ньому була розпочата реконструкція, але не була закінчена реконструкція. Насправді, коли ми почали аналізувати, чи зможемо ми доробити ремонтні роботи, чи якось їх вдосконалити, то було прийнято остаточне рішення, що ми, що ми маємо знову зробити одну з найкращих амбулаторій в місті Запоріжжя та Запорізькій області.
В оновленому медзакладі працюватимуть вісім сімейних лікарів. Буде кабінет щеплення та невідкладної допомоги, амбулаторія, денний стаціонар, а також стоматологія.
В цій амбулаторії буде надаватися медична первинна допомога як дорослому населенню, так і дитячому населенню. Це буде амбулаторія з змішаним прийомом.
Ремонтні роботи розпочали тут в липні цього року. Завершити планують до початку зими. Кошти на реконструкцію виділили з державного та з місцевого бюджетів. Ще частина надійде з обласного.
Загальна вартість реконструкції складає близько сорока п'яти мільйонів гривень. В цілому реконструюється близько тисячі квадратних метрів, двісті вісімдесят під стоматологічну поліклініку, трохи більше ніж п'ятсот під амбулаторію безпосередньо сімейних лікарів.
Наразі проводяться роботи з внутрішнього улаштування. Це малярні роботи, які вже фінішні, це лакофарбові покриття стін. Ми збираємо зараз стелі, дороблюємо вентиляцію, чекаємо на обладнання, котре спеціалізоване, це електричне обладнання, котре буде розділяти наш ввід на потреби з дизель-генератором, а також основним вводом. Також в нас заплановані здесь, тут пожежні прилади і охоронні прилади.
Нині в кожному районі Запоріжжя триває реконструкція закладів охорони здоров'я. Так, найближчими місяцями розпочнеться відновлення четвертої міської лікарні. А у найбільшій клініці міста, п'ятій, роботи вже завершують.
До кінця року повністю травматологічний корпус розпочне свою роботу на більш ніж одинадцяти тисячах квадратних метрів. Ми з вами вже відвідували станцію швидкої допомоги в Хортицькому мікрорайоні, яку реконструкцію також ми закінчимо протягом найближчих, е, найближчих тижнів. А також буквально на наступному тижні буде оголошено тендерну процедуру щодо реконструкції дев'ятої міської лікарні, частини її корпусу.
Тим часом усі тридцять чотири кабінети в оновленій амбулаторії на Бородінському на завершальному етапі ремонту. Цього тижня розпочнуть фасадні роботи. Після відкриття тут зможуть приймати близько ста шістдесяти людей за день. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Нова дорога в Олександрівському районі. На вулиці Дніпровській комунальники замінюють покриття. Також оновлять бордюри та розширять проїжджу частину. Коли завершать ремонт, знає Анастасія Митко.
Ямковість, колійність та тріщини – такою була дорога біля будинків по вулиці Дніпровській ще з дев'яностих років. Проїхати нею було важко як звичайним водіям, так і швидким та пожежним машинам. Мешканка будинку, у дворі якої триває ремонт, каже, щодня їздить на роботу цією дорогою.
Взагалі ми дуже чекали цього моменту, тому що е, ні проїхати, ні пройти нормально неможливо було. Були тільки сплошні ями і якийсь бруд. Ось е, коли навіть дощі капали, е, весь бруд стікав і неможливо було навіть ходити. У мене і мама водій, і тато водій, тому постійно лаялись на ці дороги.
Часто їздить цією дорогою і пан Дмитро. За всі десять років, що тут прожив, жодного разу не бачив ремонту покриття.
Довгий час не, ну, нічого не робили. Тобто я, я вважаю, що треба було колись починати. Чим краще дорога, тим е, безпечніше їздити.
Ремонтні роботи почались минулого тижня. За цей час шляховики вже зняли зношене покриття та почали вирівнювати з'їзд на набережну магістраль і встановлювати бортові камені.
Ну, по-перше, земля не так буде обвалюватися на асфальт. Буде чистіше. І все-таки водії, які літають дуже сильно і в повороти заходять, будуть бачити, що тут бордюри є. Будуть знижувати швидкість.
Крім заміни асфальту, тут планують і розширити проїзд на півтора метра. Це дозволить легше заїжджати вантажівкам. Роботи виконують в межах поточного середнього ремонту.
Покладен виравнюючий слой Ш П С десь на площі чотириста метрів квадратних. Також планується покласти, ну, наприклад, десь сто сорок — сто п'ятдесят тонн асфальтобетонного покриття товщиною п'ять сантиметрів.
На ділянці працюють самоскиди, навантажувачі та катки. А невдовзі планують задіяти і асфальтоукладач. Це не перший двір Олександрівського району, де цьогоріч ремонтують дорогу. Нове покриття вже поклали на вулицях Фортечній, Запорізькій та Козачій.
На цьому об'єкті виконано комплексний такий підхід, коли ми бачимо і розширення внутріквартальної дороги, і заміна бордюрного каменю понад будинком. Ми подаємо до ремонту ті дороги, які відносяться до першого пріоритету, де вже майже неможливий проїзд і Ем Че Ес в разі якихось надзвичайних ситуацій та скорих допомог.
Дорожні роботи по вулиці Дніпровській, два та чотири обіцяють завершити до кінця наступного тижня.
Ми дуже раді, що це все <laughs> почалось робити, і саме дуже нам буде впору.
Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Замість уроків – екскурсії, воркшопи та знайомство з тим, чим живе рідне місто. У Запоріжжі стартував пілотний проєкт «Школа містянина». Все, аби зацікавити учнів історією, культурою та природою обласного центру. Подробиці розповість Ірина Чернова.
Жива розмова замість лекцій. Відтепер на виховних годинах школярі будуть досліджувати Запоріжжя за допомогою інтерактивів. Це квести, екскурсії до музеїв та місцевих підприємств. Відчути себе частинкою спільноти та сформувати свою локальну ідентичність. Таку мету ставили чотири автори проєкту «Школа містянина», які працювали над серією тематичних виховних годин.
Сьогодні ми презентовуємо збірку, в якій зібрані чотирнадцять інтерактивних занять, сценаріїв для виховних годин для наших сьомих-восьмих класів.
де учні зможуть детально познайомитись з тим, як живе місто, як працює місто, зробити екскурс у його історію, що ми маємо на зараз. Ми знаємо про досвід інших міст, і я дякую всім нашим друзям за підтримку, за те, що з нами ділились досвідом впровадження подібних проєктів. Але продукт, який створений тут, школа містянина Запоріжжя, створений у Запоріжжі з любов'ю до наших дітей, нашими вчителями.
Серія виховних годин розбита за тематичними блоками: інтерактиви, квести та обговорення. На кожному занятті презентації з відеофрагментами та фотоархівами.
Ми знайшли також цікаві моменти, які стосуються життя менонітів і їх роль у формуванні менонітських колоній і розбудові нашого міста Запоріжжя.
Мене дуже тішить, що проект побудований на діалогах, воркшопах, інтерактивних заняттях. Тут немає класичних монологів вчителя, тільки жива участь кожної дитини. Креатив, дискусії, квести, цифрові завдання – все це про нудну бюрократичну програму, яка стала живою.
Проєкт розрахований на школярів сьомих-восьмих класів. Окрім тематичних блоків будуть і гості – історики, краєзнавці, митці, науковці, підприємці та ветерани. Також плануються уроки поза шкільними стінами.
Мова, ну, йшла на даний момент, да, про краєзнавчий музей, про музей архітектури, про музей феноменальної сили, музей, що на Хортиці знаходиться, можливо, вдасться фаетон. Ну, але це все в процесі. Ми сподіваємося, що безпекова ситуація нам дозволить, що ми ще багато цікавих місць відвідаємо.
Проєкт планують запустити за два тижні у тридцяти навчальних закладах Запоріжжя. Школа містянина триватиме чотири місяці. Фіналом стане форум міських ініціатив, під час якого всі учасники ділитимуться своїм досвідом. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Запорізький ботанічний сад знову працює і запрошує містян на справжнє свято осені. Там стартував щорічний бал хризантем. Який вигляд має ботсад після оновлення та чим дивує бал хризантем цього року, дивіться в сюжеті Ірини Чернової.
Невимушена та легка атмосфера, що зазвичай панує в ботанічному саду, цього разу особливо була святковою. Поновлення роботи закладу збіглося з відкриттям балу хризантем.
Ми ще не все полагодили, не все зробили, але ми дуже хочемо, щоб наші люди, які нас люблять, до нас приходять, вони відчували оцю нашу красу, любов, яка природа надихає. Всі працівники ботанічного саду все роблять для того, щоб нашим людям, які живуть в місті Запоріжжя, нікуди не виїхали, вони з нами. Ми все робимо для того, щоб їм було дуже гарно у нас.
Дві з половиною тисячі років тому китайські імператори вважали хризантему квіткою мудрості та краси. Для японців хризантема – символ сонця, джерело радості, тепла та життєвої енергії. Для нас, сьогоднішніх, ці квіти – це символ теплої, яскравої та насиченої барвами осені.
Я часто гостя ботанічного саду, обожнюю атмосферу. Дуже приємне місце, атмосферне, надихаюче.
А малюєте ви часто, ви вмієте професійно?
Перший раз. <laughs> Просто перший раз. Дуже сподіваюся, що вийде. Я малюю хризантему, бал хризантем, осінь. А хризантема для мене – це символ осені, дуже приємно.
Я малюю хризантему. Вона буде в ніжних цвітах. Я хочу, щоб вона піднімала настрій.
Підняти настрій цього дня можна було і виготовляючи букети з хризантем. В ролі флориста себе могли спробувати і дорослі, і діти. Приємно та з користю. Власноруч скомпонувати букет та подарувати його близькій людині змогли всі без винятку учасники майстер-класу.
Робимо квіточку, хризантему, букетик невеличкий, але гарний. Дуже гарно, затишно, тихо, такий релакс отримали, бо зараз це дуже потрібно.
Це згуртовує і допомагає якось психологічно справлятися з тим, що відбувається в країні. Я побачив оголошення про те, що сьогодні бал хризантем, і вирішив завітати до ботанічного.
А зараз що ви робите?
А, букет намагаюся з хризантем скласти.
А покажіть нам.
Будь ласка.
Для кого?
Для дівчини своєї.
Побачити бал хризантем містяни зможуть протягом місяця. Саме стільки цвістимуть ці квіти осені за сприятливої погоди. Ботанічний сад працює щодня з восьмої до сімнадцятої години за адресою вулиця Чарівна, одинадцять. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Стрічка «Місто, що живе на піску», присвячена окупованому Енергодару, здобула друге місце на кінофестивалі «Світло» у номінації «Анімаційний короткометражний фільм». Автор роботи Владислав Каленський, випускник Енергодарської художньої школи. У фільмі він через візуальні образи передає ностальгію, біль та водночас незламність рідного міста.
Для мене дуже важливо, щоб цей фільм був побачений. Цей фільм «Місто, що живе на піску» про пам'ять, про спогади, які неможливо стерти, про світло українського міста, яке живе попри російську окупацію. І цей фільм присвячується всім тим, хто втратив свій дім через окупацію, але продовжує зберігати світло в своєму серці.
Цьогоріч до конкурсної програми фестивалю подали більше тридцяти робіт – від короткометражного кіно до соціальних роликів. Фільм Владислава Каленського став одним із найяскравіших прикладів того, як анімація може зберігати пам'ять і дарувати надію. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте й власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.